Вітаю вас на каналі Промед. З вами Анна Миколаївна, репетитор математики, і з вами сьогодні ми продовжимо розв'язувати завдання Н М Т за двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. А саме на завдання у нас будуть на відкриту відповідь. Так, завдання дев'ятнадцяте у нас визначений інтеграл. Інтеграл від одиниці до чотирьох, дивимось на вираз х квадрат мінус п'ять квадрат в чисельнику, що ділиться на х мінус п'ять в знаменнику. Ем, в чисельнику ми з вами повинні побачити формулу різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. І розкладаємо чисельник на множники. Пишемо інтеграл від одного до чотирьох. В чисельнику у нас буде х мінус п'ять на х плюс п'ять, знаменнику х мінус п'ять dx. Скорочуємо х мінус п'ять і х мінус п'ять, і у нас залишається цілий вираз х плюс п'ять. Беремо інтеграл від многочлена. Інтеграл від одиниці до чотирьох від х плюс п'ять dx. Коли ми беремо інтеграл від суми, ми беремо інтеграл окремо від кожного доданку. І у нас на Н М Т, у вас на Н М Т буде таблиця первісних. Ви зможете користуватися цією таблицею. Отже, первісна для х у нас буде х квадрат, що ділиться на два. Первісна для числа у нас число, що множиться на х, тобто плюс п'ять х. І ставимо межі від одного до чотирьох. Тут у нас нічого не скорочується, підставляємо. Спочатку підставляємо число чотири. чотири в квадраті, що ділиться на два, плюс п'ять помножити на чотири. Віднімаємо вираз, який, в якому ми х замінюємо на одиницю. Підставляємо одиницю. Одиниця в квадраті на два плюс п'ять, що множиться на один. Обчислюємо. чотири в квадраті шістнадцять, шістнадцять на два – вісім. вісім плюс п'ять, що множиться на чотири, вісім плюс двадцять буде двадцять вісім. Мінус. А тепер одиниця в квадраті один візьмемо мінус одна друга і п'ять на один – п'ять, ми віднімаємо п'ять. Я візьму спочатку цілі числа, відніму двадцять вісім мінус п'ять буде двадцять три, двадцять три мінус одна друга – це нуль цілих п'ять десятих, і у нас вийде двадцять дві цілих п'ять десятих. Відповідь записуємо в клітиночки двадцять дві цілих до коми, п'ять десятих після коми. двадцять дві цілих п'ять десятих відповідь до завдання дев'ятнадцять.
Далі у нас завдання на <clears throat> середнє значення. Олена планує придбати горіхи в кіоску. Їй потрібно придбати п'ятсот грамів фундука, триста грамів кешю та двісті грамів волоських горіхів. Користуючись даними в таблиці, знайдіть середню вартість за сто грамів придбаних Оленою горіхів. Бачимо, що нам дається ціна в кілограмах. Ми знайдемо зараз середнє значення в кілограмах за один кілограм, а потім переведемо в сто грамів. Так, п'ятсот грамів – це нуль цілих п'ять десятих кілограмів. Значить, вона купує фундук нуль цілих п'ять десятих кілограма, множимо на ціну на двісті п'ятдесят гривень і дізнаємося вартість продукту, тобто скільки вона заплатить за п'ятсот грамів фундука. двісті п'ятдесят множимо на нуль цілих п'ять десятих, ну давайте я буду тут множити в стовпчик. нуль цілих п'ять десятих пишемо так. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на два – десять та два – дванадцять, нуль зносимо і одна цифра комою буде сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять гривень вона заплатила за фундук. Далі рахуємо, скільки вона заплатить за триста грамів кешю. триста грамів – це нуль цілих три десятих кілограма. Множимо на ціну на чотириста. Ну, тут можна без стовпчика, чотири на три – дванадцять, чотириста на три у нас тисяча двісті, і одна цифра коми буде сто двадцять гривень. Це вона заплатила за кешю. Далі вона купує двісті грамів волоських горіхів. Волоський горіх. двісті грамів – це нуль цілих дві десятих кілограма. Множимо на ціну на сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят на два – триста. Так, і у нас буде тридцять гривень. Одна цифра комою. тридцять гривень вона заплатила за волоський горіх. Далі нам потрібно знайти середнє значення, середню вартість. Як нам знайти середню вартість? Ми повинні всю вартість, скільки вона заплатила за всі горіхи, поділити на кількість усіх горіхів, які вона купила. Вся вартість – це сума сто двадцять п'ять плюс сто двадцять плюс тридцять. І ділимо на кількість. Кількість нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих три десятих плюс нуль цілих дві десятих. Так, додаємо сто двадцять п'ять плюс сто двадцять – двісті сорок п'ять, плюс тридцять – двісті сімдесят п'ять. Ну і тут у нас виходить одиниця. Тобто виходить, що двісті сімдесят п'ять гривень – це вартість, середнє значення, середня вартість за один кілограм. Середня вартість За один кілограм. А нам потрібно за сто грамів. сто грамів – це нуль цілих одна десята кілограма. Можна записати так, звичайним дробом одна десята. І нам потрібно двісті сімдесят п'ять помножити на одну десяту. Або так пишемо на одну десяту, або на нуль цілих одну десяту, тобто поділити на десять. У нас виходить двадцять сім цілих п'ять десятих гривень. Це середня вартість за сто грамів. Записуємо відповідь в клітиночки. двадцять сім до коми, п'ять після коми. двадцять сім цілих п'ять десятих. Далі завдання на призму, завдання стереометрія. У прямокутній системі координат у просторі задано правильну трикутну призму. Правильна трикутна призма – це призма, в основі якої лежить правильний трикутник. Призма у нас А Б С, А один, Б один, С один, у якій А має координати два, мінус вісім, десять, усі ребра призми рівні, діагоналі грані Б, С, С один, Б один перетинаються в точці К. Точка К має координати мінус дванадцять, мінус два, сім. І треба знайти площу бічної поверхні цієї призми. Я намалюю діагоналі грані Б, С, С один, Б один. І точка перетину у нас буде точка К. Так як всі ребра призми рівні, то ось цей чотирикутник це С один, Б один, Б квадрат. У квадрата діагоналі рівні, точки перетину діляться навпіл. Далі, що ми застосуємо? Ми, нам дають всього дві координати А і К. Нам обов'язково треба їх з'єднати, А К, і шукати цей відрізок, і дивитись, як нам цей відрізок допоможе знайти ребра призми. Давайте запишемо, як знаходиться площа бічної поверхні. С бічна дорівнює периметр основи помножити на висоту. Якщо ми візьмемо ребро, позначимо за х, у нас всі ребра рівні. І тут у нас х, і тут х, і тут х, всі-всі-всі ребра х. Виходить, що периметр основи три ікс, висота теж х. Тобто нам потрібно три ікс помножити на х, це буде три ікс квадрат. Наше завдання – скласти рівняння і знайти х. Рівняння ми можемо скласти тільки використовуючи оцей відрізок А К. Зараз ми його знайдемо. Значить, відрізок А К ми шукаємо за формулою довжина відрізка, формула з коренем.
Х один мінус х два до квадрату, плюс y один мінус y два до квадрату, плюс z один мінус z два до квадрату. Підставляємо. Так, у точки А координата х два, у точки К дванадцять, два мінус дванадцять до квадрату, плюс, далі беремо координати y, мінус вісім, мінус мінус два буде плюс два до квадрату, плюс десять мінус сім до квадрату. Ну і цей вираз ми беремо під корінь. Так, дванадцять мінус два мінус десять, мінус десять в квадраті сто. Мінус вісім плюс два мінус шість, мінус шість в квадраті тридцять шість. десять мінус сім три, три в квадраті дев'ять. тридцять шість плюс дев'ять сорок п'ять, виходить сто сорок п'ять. Корінь сто сорок п'ять у нас відрізок А К. Ну, я бачу, що на, на дев'ять не ділиться, на чотири не ділиться. Не буду я добувати корінь. Давайте утворювати якусь фігуру, в якій А К буде стороною. Ну, це повинен бути трикутник. Опускаємо з точки К перпендикуляр на сторону Б С. Так як К С і К Б половинки діагонали квадрата, вони рівні, у нас трикутник С К Б рівнобедрений, К, давайте ця висота нехай буде К М, К М є і висотою, і медіаною трикутника С К Б. Далі ми з'єднаємо А М. Так як К М медіана трикутника С К Б, точка М середина С Б. Трикутник А Б С у нас рівносторонній, ми з'єднали А і М серединою Б С, А М теж у нас буде висота трикутника А Б С. І тепер з трикутника С К Б ми маємо виразити К М через Х, з трикутника А Б С ми маємо виразити А М через Х. І в трикутник А К М ми підставимо ці значення, трикутник прямокутний, і за теоремою Піфагора, використовуючи теорему Піфагора, ми складемо, складемо рівняння. Так, К М перпендикулярний до Б С, у квадрата точка К, точка перетину діагонали є центром вписаного кола, К М у нас перпендикулярний до сторони квадрата, отже К М радіус квадрата. Радіус квадрата дорівнює половині сторони, К М дорівнює радіус маленький квадрата B C C один B один, отже, дорівнює половині сторони х на два. Сторону квадрата ми позначили за х, тому що це ребра. Тепер нам в трикутнику А М С, це у нас прямокутний трикутник, треба виразити А М. Давайте я ось намалюю Рівносторонній трикутник. Тут у нас А, тут у нас С, тут Б, А М. Мені треба виразити А М. А це у нас Х, кут С шістдесят градусів, А М катет протилежний. Тут напишемо трикутник А М С прямокутний. Прямокутний. А М катет протилежний до кута шістдесят градусів. Отже, ми будемо виражати А М через синус шістдесяти градусів. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, А М до А С. І підставляємо значення синус шістдесяти градусів корінь з трьох на два дорівнює А М на А С у нас х. І по пропорції виражаємо А М. А М дорівнює х коренів трьох, що ділиться на два. Є. І тепер розглядаємо трикутник А К М. Цей трикутник прямокутний, А К гіпотенуза. В трикутнику А К М за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи А К в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів А М в квадраті плюс М К в квадраті. Ну і бачите, А К в квадраті – це корінь сто сорок п'ять в квадраті, буде просто сто сорок п'ять, тому тут корінь і не потрібно було добувати. Я, щоб скласти рівняння, міняю ліву і праву частину місцями. Спочатку підставляю А М в квадраті плюс М К в квадраті. Значить, А М в квадраті х коренів трьох на два в квадраті плюс К М у нас х на два, х на два в квадраті. І це дорівнює корінь сто сорок п'ять в квадраті. Зараз ми все підносимо до квадрату, і у нас спроститься вираз. Значить, коли дріб підносимо до квадрату, кожен і чисельник, і знаменник, і кожен множник підносимо до квадрату. Х в квадраті, корінь три в квадраті буде три. Я напишу три спочатку, потім х квадрат. два в квадраті чотири, плюс х в квадраті на чотири дорівнює сто сорок п'ять. Помножимо все на чотири, щоб у нас не було знаменників. І у нас вийде три х в квадраті плюс х в квадраті, а тут можна було і не множити, да? Бо тут чотири. Так, добре, не множимо на чотири. Зараз я витру. Бо три х в квадраті плюс х в квадраті чотири х в квадраті тут скоротиться. Дорівнює сто сорок п'ять. чотири х в квадраті на чотири дорівнює сто сорок п'ять, і тоді виходить, що х в квадраті дорівнює сто сорок п'ять.
Ну і х дорівнює знову у нас це корінь сто сорок п'ять. Тепер повертаємось до S бічної. Ми сказали, щоб знайти площу бічної поверхні, нам треба три помножити на х квадраті. Х квадраті сто сорок п'ять, тобто три помножити на сто сорок п'ять. Я ось тут уже зверху напишу. три помножити на сто сорок п'ять. три на сто – триста, три на сорок – сто двадцять, триста плюс сто двадцять – чотириста двадцять і три на п'ять – п'ятнадцять, чотириста тридцять п'ять. Отже, у відповідь ми маємо записати число чотириста тридцять п'ять, так як воно ціле, воно пишеться перед комою. чотириста тридцять п'ять. Відповідь до задачі двадцять один. І завдання двадцять два – це завдання з параметрами. Завдання профільного рівня. Визначте кількість усіх від'ємних цілих значень а, за кожного з яких рівняння, бачимо, яке рівняння, має корінь. Нам дають рівняння у вигляді добутку, що дорівнює нулю. Щоб розв'язати таке рівняння, ми повинні кожен множник прирівняти до нуля і розв'язати два окремих рівняння. Але ми почнемо з О Д З. Рівняння з параметрами найчастіше починають розв'язувати з О Д З. У нас є вираз під коренем квадратним, отже, цей вираз не може бути від'ємним. чотири ікс мінус два а мінус чотири більше нуля або дорівнює нулю, більше рівне нуля. Далі у нас є логарифм від х. Логарифм завжди береться від додатнього е, числа, отже, х у нас строго більше нуля. Е, друга нерівність у нас вже розв'язана, х більше нуля, першу нерівність треба розв'язати відносно х. Виразити х. Е, нерівність лінійна, х зліва, числа справа, чотири ікс більше або дорівнює два а плюс чотири, ділимо на чотири, виражаємо х, і виходить х більше або дорівнює два а плюс чотири, що ділиться на чотири. І у нас виходить О Д З. Х більше або дорівнює два а плюс чотири, що ділиться на чотири, х більше нуля. Тепер прирівнюємо кожен множник до нуля. Корінь чотири ікс мінус два а мінус чотири відняти три дорівнює нулю, або логарифм десятковий в квадраті від х плюс один дорівнює нулю. Ну, я одразу бачу, давайте я підпишу, що це перше рівняння, що це друге. Що друге рівняння розв'язків немає. Я почну з другого, воно простіше. Так як логарифм у нас в квадраті, ми його маємо виразити. Логарифм в квадраті х дорівнює, а одиницю перенести вправо до нуля мінус один. І виходить, що квадрат числа дорівнює мінус один. Таке неможливо, тому що квадрат будь-якого числа дорівнює невід'ємному числу нуль і більше нуля. Отже, це рівняння розв'язків немає, х належить порожній множині. Все. І давайте будемо з вами розв'язувати друге рівняння.
Тобто перше. Ми його другим розв'язуємо, але записано воно в мене тут перше. Так, ну і тут не фігурна дужка має бути, а квадратна, тому що або фігурно ми пишемо, коли і одна і інша умова мають виконуватись, а у нас або перша умова виконується, перший вираз дорівнює нулю, або другий дорівнює нулю, тоді квадратну дужку беремо. Так, значить, у нас виходить ірраціональне рівняння. Ми корінь залишаємо в лівій стороні, в лівій частині рівняння чотири ікс мінус два а мінус чотири, а мінус три переносимо вправо з протилежним знаком дорівнює три. І якщо у нас в лівій частині корінь квадратний, ми підносимо обидві частини рівняння до квадрату. І зліва у нас корінь зникає, у нас буде чотири ікс мінус два а мінус чотири, а справа у нас число три підноситься до квадрату, буде дев'ять. І ми отримаємо лінійне рівняння відносно х. Значить, нам треба виразити х, а ми уявляємо, що це якесь число. Ікси зліва, числа справа. чотири ікс дорівнює дев'ять плюс два а плюс чотири. У нас є подібні доданки дев'ять і чотири, і виходить, що чотири ікс дорівнює два а плюс тринадцять. Тепер виражаємо х, ділимо на чотири, виходить х дорівнює два а плюс тринадцять, що ділиться на чотири. Ось це розв'язок нашого рівняння, того, яке нам задають в умові. Тепер, щоб це рівняння мало розв'язки, у нас вираз два а плюс тринадцять, що ділиться на чотири, має задовільняти оці дві умови, які у нас по О Д З. Перевіряємо О Д З. Перевіряємо О Д З. Значить, оцей вираз два а плюс тринадцять, що ділиться на чотири, має бути більше або дорівнювати два а плюс чотири, що ділиться на чотири. Ну і цей вираз два а плюс тринадцять на чотири має бути більше нуля. Тобто я підставила це значення два а плюс тринадцять на чотири замість х сюди, де у нас О Д З. І так само я напишу перше, друге. Перша нерівність. І ліва, і права частина містять в знаменнику число чотири. Ми домножимо на чотири, і у нас вийде ціла нерівність два а плюс тринадцять більше або дорівнює два а плюс чотири. А вліво два а мінус два а більше або дорівнює чотири мінус тринадцять. два а мінус два а нуль більше або дорівнює чотири мінус тринадцять мінус дев'ять. Ікси знищились, отже, у нас нерівність або не має розв'язків, або має безліч розв'язків. Нам потрібно перевірити, чи вірна умова нуль більше за мінус дев'ять. Так як ця умова вірна, нуль дійсно більше за мінус дев'ять, отже, у нас а будь-яке число, а належить R. Це з першої умови. А тепер перевіряємо другу умову.
Так, друга умова у нас два а плюс тринадцять, що ділиться на чотири, більше нуля. Домножуємо на чотири і виходить два а плюс тринадцять більше нуля. два а більше за мінус тринадцять, ділимо на два, а більше за мінус тринадцять других, це буде мінус шість цілих п'ять десятих. Так, тепер всі умови відносно А ми повинні нанести на одну числову пряму. У нас А більше за мінус шість цілих п'ять десятих, ну тут А належить R, А будь-яке число, і за умовою у нас А має бути менше нуля усіх від'ємних цілих значень А. А менше нуля за умовою. Так, наносимо на числову пряму. Так, мінус шість цілих п'ять десятих виколото лівіше і нуль правіше. Значить, більше за мінус шість цілих п'ять десятих штрихуємо вправо, менше за нуль штрихуємо вліво. Ну і А належить R, це вся числова пряма. Тобто нам з усієї числової прямої треба вибрати той проміжок, щоб виконувались друга і третя умова. Тобто А у нас буде належить проміжку від мінус шість цілих п'ять десятих до нуля. У відповідь записати кількість усіх цілих значень А. Випишемо всі цілі значення А. Найближче до мінус шість цілих п'ять десятих ціле число, правіше, яке належить заданому проміжку, це число мінус шість. І виписуємо всі числа до нуля. Мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два і мінус один. нуль ми не пишемо, тому що нуль не включено. І рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, у нас шість цілих розв'язків, шість цілих значень. І у відповідь потрібно записати число шість. Ось таким вийшов наш урок. Якщо вам все зрозуміло, я дуже рада, це все добре. Якщо є питання і ви хочете дізнатися більше, ви хочете розв'язувати більше завдань, ви можете придбати у мене відеокурс або записатись на онлайн-курс по підготовці до ен ем те з математики, і ми будемо з вами тренуватися до самого ен ем те. Звертайтесь до мене в особисті повідомлення у Viber або в Telegram, номер телефону є в описі каналу, або дізнавайтеся деталі, реєструйтеся на курс на сайті. Сайт теж у мене є в описі каналу. Дякую всім за увагу, на все добре і до наступної зустрічі!